Ярослава Магучих стала мільйонеркою в цьому році. Forbes назвав приголомшливі заробітки 23-річної Ярослави Магучих за цей рік. Відповідну інформацію оприлюднило видання Forbes з посиланням на менеджера спортсменки. В цілому за 2024 рік легкоатлетка заробила 265 тисяч доларів призових. Окрім того, Ярослава Магучих має рекламні контракти з різними брендами. Це теж приносить спортсменці приголомшливі доходи. Завдяки тому, що олімпійська чемпіонка є рекламним обличчям брендів, вона заробила на рік від 280 до 640 тисяч доларів. Зазначимо, зараз Ярослава Магучих активно будує кар'єру, успіхів, знаменитість досягла не лише в спорті, а й в особистому житті. Зокрема, спортсменка вже багато років перебуває в стосунках з бойфрендом на ім'я Назар, який їй освідчився. Нещодавно легкоатлетка пояснила, чому погодилася на ранній шлюб, а також заговорила про народження дітей. Дівчина також волонтерить. А ви стежите за Ярославою Магучих? Пишіть в коментарях.